Після операції у більшості пацієнтів змінюються вкусові вподобання.
Чи можуть після операції, наприклад, розвиватися певні нові залежності у людини? Наприклад, там до солодкого або там солоненьке.
Суть полягає в тому, що стосовно, наприклад, того ж самого солодкого, чому у пацієнта виникає бажання його їсти? Ось з цим треба розбиратися. Але ці всі речі треба пропрацьовувати. Такого, щоб я сказав, що обов'язково після операції з'явиться якась залежність, такого немає.
Ну, такого немає. Все.
Навпаки, після операції, я завжди ще докажу, після операції у більшості пацієнтів змінюються вкусові вподобання.
Угу.
Це взагалі це дуже часто відбувається. Тобто ти, наприклад, все життя любив певний тип їжі, певні продукти, певні страви.
Так.
Може бути таке, що після операції ти не будеш їх взагалі їсти. Просто не подобається. А є ті продукти, які, наприклад, ти ніколи не думав, що будеш їсти, а вони для тебе стають улюбленими. Тобто ти працюєш над зміною повністю людини.